Перший тренінг із надання домедичної допомоги відбувся у парку відпочинку «Дубовий гай». Його проводили інструктори Міжнародного товариства Червоного Хреста для підприємців, які працюють на території парку. Протягом шести годин тренувались, як надати першу допомогу людині без свідомості, вдосконалювали навички реанімаційних дій для дітей та дорослих. Також, що робити при непрохідності дихальних шляхів, як діяти при ранах, кровотечах та опіках. Загалом у навчанні взяли участь п'ятнадцять підприємців. По його завершенні всі отримують сертифікат фахівця з надання першої домедичної допомоги від Товариства Червоного Хреста.
Молодий чоловік, вам потрібна допомога. Тактильно дотрагуємося до людини. Людина може спати, у людини можуть бути вади зі слухом. Ми бачимо, людина ніяк не реагує. Наступним кроком, що ми будемо робити, нам треба зрозуміти, чи є у людини дихання. Ми навчаємо саме алгоритму надання першої допомоги, тому що важливо розуміти, що і як робити, і не забуваємо саме за безпеку рятівників. Е, у нас сьогодні будуть такі модулі, як надання допомоги при відсутності дихання та відсутності свідомості. Цей модуль у нас називається серцева легенева реанімація. Для того, щоб відпрацювати, ми взяли з собою манікени. Цей тренінг поділений як на теоретичну частину, так і на практичну.
Дубовий гай – один із тридцяти семи об'єктів комунального підприємства «Титан». У подальшому на всіх об'єктах, де працюють підприємці, організовуватимуть подібні тренінги з надання першої домедичної допомоги. Заплановані навчання також і для містян, які відвідують парк відпочинку.
Для того, щоб зробити відвідування парку максимально безпечним для жителів міста та гостей міста, буде проведений цей тренінг для підприємців, для того, щоб підприємці, які розміщуються на території парку, могли надати першу медичну допомогу при настанні якихось надзвичайних ситуацій до приїзду кваліфіцированих, кваліфікованих екстрених служб.